Сьогодні настав той день, коли ви долучаєтесь до нашої сім'ї сто сорок першої бригади. Ми цінуємо кожного нашого воїна, який сьогодні стоїть в строю. Дякую кожному з вас за те, що долучаєтесь до нашої команди, за те, що вірите в нас, в один одного. І сьогодні ви отримуєте не просто бойовий шеврон, а відзнаку єдності нашого колективу. Кожен з вас сьогодні складе присягу на вірність не тільки українському народові, а на вірність своїм побратимам, які стоять поруч з вами в строю. Я воїн сто сорок першої окремої механізованої бригади. Я захисник свого народу і син великої України. Я збережу тебе, моя батьківщина, від ворожої навали. Клянусь! Я буду першим у бою, щоб вибороти перемогу для своєї держави. Клянусь! Клянусь! Я ніколи не прийму поразки. Клянусь! Клянусь! Я зброя перемоги! Я вогонь незламної волі! Я надія майбутніх поколінь! Клянусь! Клянусь! Слава Україні! Героям слава! Слава сто сорок першій окремій механізованій бригаді! Слава! Слава! Слава!